Привіт! Я Євгенія Пірог, дитяча письменниця. Зачитаю вам фрагмент дуже цікавої, як на мене, книжки «Чарлі і шоколадна фабрика». Написав її Роальд Дал. Отож слухайте, можливо, ця книжка зацікавить саме вас. Розділ «Містер Віллі Вонка». За відчиненими фабричними воротами стояв сам містер Вонка. І що то був за дивовижний чоловік? На голові він мав чорний циліндр. Одягнений був у фрак з розкішного темно-фіолетового оксамиту. Штани мав темно-зелені, рукавички перламутрово-сірі, а в руці тримав елегантну тростину з золотою бамбулькою. З його підборіддя стирчала акуратна чорна цапина борідка. А очі, очі він мав невимовно ясні. Здавалося, що він весь час іскриться і мерехтить, власне кажучи, все його лице освітлював радісний сміх. Ох, а яким він здавався розумним, яким кмітливим, проникливим, енергійним. Він безупину посмикував головою, схиляв її так і сяк, ніби вбирав усе довкола своїми ясними, мерехтливими очима. Його рухи були швидкі, як у білки, спритної, хитрющої старої білки з парку. Зненацька він кумедно з підстрибом затанцював на снігу, широко розвів руки, всміхнувся п'ятьом дітлахам, що скупчилися біля воріт, і вигукнув: «Вітаю вас, мої маленькі друзі, запрошую на фабрику». Голос його звучав високо й чисто, мов флейта. «Підходьте по одному», – покликав він, – «разом з батьками, показуйте свій золотий квиток і називайтеся, хто перший». Гладкий хлопець виступив наперед. «Я, Августус Глуп», – сказав він. «Августус!» – вигукнув містер Вонка, схопив його за руки і енергійно почав нею трясти. «Любий хлопчику, як я радий тебе бачити, я захоплений, зачарований, безмежно втішений, що ти прийшов. А це твої батьки? Як приємно! Заходьте, заходьте, правильно, у ці ворота». Видно було, що містер Вонка схвильований не менше за всіх інших. «Мене звати, – вийшла наперед наступна дитина, – Верука Солт». «Дорогенька Верука, як ся маєш? Така радість, у тебе таке цікаве ім'я. Я думав, що Верука – це така бородавка, що вискакує на п'ятах. Але я, мабуть, помилявся. Яка ти гарна в цій чудовій норковій шубці. Я дуже рада, що ти прийшла. Боженько, це буде такий цікавий день. Маю надію, що тобі тут сподобається. Я впевнений, я знаю, твій батько здоровенькі були, пане Солт. Пані Солт, безмежно рада вас бачити. Так, так, з квитком усе гаразд. Прошу заходити. Наступні двоє дітей, Віолета Борегард і Майк Тіві, ступили вперед, показали квитки, а містер Вонка так енергійно їх вітав, що трохи не повідривав рук. Аж ось почувся нервовий шепіт.
Чарлі Бакет. Чарлі, вигукнув містер Вонка. Ну-ну-ну, он ти який? Це ти знайшов квитка вчора ввечері? Так, так, я читав у ранкових газетах. Саме вчасно, любий хлопчику. Я такий радий, такий за тебе щасливий. А це твій дідунь? Приємно познайомитися, добродію. Я захоплений, зачарований, радий радісінький. Чудово! Усі вже тут? П'ятеро діточок? Так, добре. Тепер ідіть за мною. Наша екскурсія зараз почнеться. Але тримайтеся разом, будьте ласкаві, самі нікуди не відходьте. Чарлі зиркнув через плече й побачив, як великі залізні ворота за спиною повільно зачинилися. Юрба за ними й далі штовхалася і голосувала. Чарлі востаннє глянув на людей. І ось ворота з гуркотом зачинилися, і зовнішній світ пропав з виду. От сюди, у ці великі червоні двері, вигукнув містер Вонка. Там гарно й тепло, бо мої працівники звикли до теплого клімату, інакше б позамерзали. А хто ці працівники, почитав, поцікавився Августус Глуп. На все свій час, хлопчик, усміхнувся Августусові містер Вонка. Потерпи ще хвильку і побачиш. Як гарно й тепло, прошепотів Чарлі, бо побачив, що навколо був дуже широкий коридор, такий, що легко проїхав би автомобіль, і стіни блідорожеві, а освітлене, освітлення м'яке і затишне. Точно, а який чудовий запах! Карамелі, фіалок, товчених горішків, яблуневого цвіту. Здалеку, з самого серця цієї фабрики, пригну, приглушено долинав могутній гуркіт. Оце, любі дітки, головний коридор. Вони пройшли, а тоді повернули ліворуч, а тоді знову ліворуч, а тоді праворуч, знов ліворуч, тоді праворуч, тоді ще праворуч, тоді ліворуч. Це був ніби велетенська кроляча нора, де на всібіч розгалужувалися нові коридори. Зверніть увагу, гукнув містер Вонка. Зараз ми спустимося під землю. Усі найважливіші цехи моєї фабрики розташовані глибоко під землею. А чому? Здивувався хтось. Бо на горі для них було б замало місця. Ви побачите, які ці велетенські цехи, більше за футбольні поля. Жодна будівля в світі не змогла б їх умістити. Містер Вонка повернув, Вонка повернув праворуч, тоді ліворуч, тоді знову праворуч. І на дверях великими літерами було написано «Шоколадний цех». От саме туди ви можете потрапити і під землю, і по коридорах разом з Віллі Вонкою і персонажами цієї книжки. Читайте, бо в читанні сила.